Сьогодні ми говоримо про дуже серйозну тему – кібербулінг і шантаж. Особливо, коли мова йде про аутинг, тобто розголошення орієнтації чи гендерної ідентичності без вашої згоди. Багато хто досі думає, це просто жарти в інтернеті, не варто реагувати. Але такі повідомлення можуть зруйнувати життя людини і є реальним злочином, за який передбачена кримінальна відповідальність. У цьому відео розберемося, що таке кібербулінг і коли це стає шантажем. Кібербулінг – це систематичне цькування, образи чи погрози в інтернеті. Це не один жарт, а цілеспрямований тиск. А якщо хтось вимагає гроші або погрожує розіслати ваші особисті фото чи розголосити орієнтацію, це вже шантаж, і він карається законом. Також існує поняття аутинг. Це коли хтось без вашої згоди публічно розповідає про вашу орієнтацію чи гендерну ідентичність. В Україні немає окремої статті про аутинг, але такі дії – це порушення права на приватність і часто є елементом шантажу. Далі розглянемо, що робити, коли ви стали жертвою кібербулінгу чи шантажу, як фіксувати докази та куди звертатися. Коли у вас вимагають гроші, не платіть. Будь-яка поступка лише підсилює шантажиста. Тому ні в якому разі не надсилайте кошти. Дійте наступним чином. Зафіксуйте всі докази, зробіть скріншоти, запишіть екран, збережіть акаунти, дати і час усіх погроз. Не видаляйте повідомлення і одразу подайте скаргу платформі, де сталося цькування. Далі зверніться до поліції. Такі дії можуть кваліфікуватися як вимагання або шахрайство. Це вже не жарти в інтернеті, а кримінальна справа. Часто жертвами та й кривдниками також стають діти і підлітки. Вони мають вільний доступ до соціальних мереж, але часто не володіють навичками етичного спілкування та не вміють захистити себе. Найкращими рішеннями буде пояснити дитині, як уникнути такої ситуації. Дорослі повинні подбати про те, щоб діти знали правила поведінки в інтернеті, що можна і чого не можна публікувати на загал чи надсилати приватними повідомленнями. Пояснити, що цькування інших людей неприпустиме ні в мережі, ні в реальному житті. Та якщо справа дійшла до кібербулінгу серед дітей, які є учасниками освітнього процесу, тут діє стаття сто сімдесят три примітка чотири Кодексу про адмінправопорушення. Вона передбачає штрафи для кривдників або їхніх батьків. Одним із доказів булінгу щодо дітей може бути висновком психолога з результатами роботи з дитиною. А для дорослих це може кваліфікуватися як переслідування, образи честі й гідності, навіть погроза насильством. І у кожному з таких випадків важливо фіксувати докази.
Окрім поліції, діють і інші інструменти захисту. Ви можете самостійно заблокувати акаунт, поскаржитися платформі та звернутися до правозахисних організацій. Вони можуть супроводжувати вашу справу і захистити ваші інтереси. І пам'ятайте, навіть якщо вам страшно, закон на вашому боці. Ви маєте право на приватність, і жодна людина не може використовувати вашу орієнтацію чи гендер проти вас. Отож підсумуємо. Якщо ви стали жертвою кібербулінгу чи аутингу, фіксуйте докази. Звертайтеся до поліції чи правозахисних організацій. Не залишайтесь цим наодинці. Шантаж і кібербулінг – це не жарти, а реальні порушення закону, за це передбачена відповідальність. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтесь на канал, вмикайте сповіщення та діліться ним з тими, кому воно може допомогти.